Всім привіт! Ви на каналі Team404, з вами я, Володимир Остриков, та сьогодні ми розберемось, як створити тренування в Zwift, які бувають види цих тренувань та як взагалі з ними працювати. Поїхали! Для того, щоб створити тренування, по-перше, вам треба загрузити Zwift на свій девайс. В даному випадку я буду демонструвати з MacBook. Далі ви заходите у Zwift, вводите логін та пароль, який ви вже зареєстрували, і бачите перед собою таку менюшку, як в мене. Сьогодні я нажму Skip, тобто пропустити цю меню, але ви можете підключити якісь девайси до Zwift. Далі ми заходимо ось в цю штуку, це називається Workouts. Після того, як ми сюди потрапили, ми натискаємо кнопку Custom. Далі ми бачимо Create Workout і натискаємо Create Workout. Тепер нам тут підказують дуже багато всього, але ми маємо вписати назву тренування. У нас вона може називатись як завгодно, але я дуже-дуже раджу якось їх підписувати, тому що ви потім будете дуже важко згадувати, де яке у вас тренування лежить. Після цього ми можемо побудувати будь-яке тренування, яке вам потрібно. Для цього в нас є величезний функціонал, та будемо зараз з ним потихоньку розбиратися. У нас є 6 зон потужності, які вираховуються через ваше FTP. Їх можна просто перетягувати з одного кута до іншого та будувати таким чином тренування, яке вам потрібне. Перша зона – то розминка, друга – це низька аеробна, третя – це темпова зона, четверта – порогова зона, п'ята – це зона МПК та шоста – це зона максимальної потужності. Ви можете бачити їх у відсотках від вашого FTP або в ватах, залежно від того, як вам зручніше. Перетягувати їх можна, як вам заманеться, та будувати таким чином будь-який профіль для вашого тренування. Якщо вам треба зробити інтервальне навантаження, тобто поїздити якісь відрізки, ви можете використати такий функціонал. Тут ви можете вписати значення швидкої частини, наприклад, 300 Вт, та довжину цього відрізку, наприклад, 2 хвилини. А відпочивати я планую 7 хвилин і, наприклад, 150 Вт. Таким чином ми додаємо ці інтервали до нашого тренування. Якщо треба збільшити кількість, ми можемо збільшити їх, натискаючи на цю кнопку плюс. Якщо ми передумали, ми можемо будь-яке із наших завдань віднести до смітника. Далі ми маємо кнопку Free Ride. Free Ride дозволяє не задавати нам ніякої потужності, і під час цієї Free Ride ви можете будь-яку потужність та будь-яке завдання виконувати залежно від того, що вам треба.
Далі ви можете в будь-який відрізок дистанції додати значення каденсу, та станок буде вам підказувати, чи виконуєте ви це значення чи ні. Наприклад, я хочу їхати це завдання на каденсі 75 обертів, і коли я це поїду, то станок буде підказувати, чи потрібно мені обертати педалі швидше або повільніше. Далі, текст event. Ви можете додати якесь текстове повідомлення, типу "треба їсти". Ну, чи щось там. Взагалі, що завгодно, щоб ви згадали, що треба щось зробити. І останнє — це розминка і заминка. Я дуже раджу їх використовувати. Тобто кожне тренування починається з розминки і закінчується заминкою. Ми зараз використали весь функціонал, який ми тут маємо, але ми побудували не дуже корисне тренування, тому зараз розберемось з найчастішими типами тренувань, які ви будете використовувати на практиці. Наприклад, ну, по-перше, ми це все віднесемо до смітника. Більшу частину тренувального процесу має проходити аеробно, тобто ваша улюблена зона буде синя. Якщо ви просто сьогодні маєте покататись довге, спокійне завдання, наприклад, годину покататись аеробно, то ви можете створити найбільш просте тренування ось таким чином. Ми бачимо, що довжина тренування 1 година, stress point 39, це невеличкий стрес, тобто ви підтримуєте свою форму. Якщо ви знаєте свої вати, можна по ватах, якщо по відсотках, то по відсотках. Тут можна трохи редагувати всередині кожної зони. Наприклад, ми можемо вписати 70, це все ще буде синя зона, але трохи інтенсивніша. Та таким чином ви побудували собі розминку, далі 40 хвилин легкої аеробної праці і заминку 10 хвилин. Це легке аеробне тренування. Якщо ж ви, наприклад, хочете поїздити відрізки, які будуть розвивати ваш МПК, ви можете зробити собі, наприклад, 110% інтенсивності та якусь невелику довжину відрізків та зробити їх дуже багато, але відпочинку теж, щоб було мало. Наприклад, такі ось відрізки вам підійдуть для розвитку максимального споживання кисню. Або ж додати потім ще після періоду відпочинку якесь завдання, яке буде його розвивати у найбільш у більш довгий період. Але я дуже раджу не створювати тренування на абум та виконувати план, який вам радить виконувати тренер, тому що він сказав, то ви тут і будуєте. Самостійно будувати тренування, то, мабуть, не найкраща ваша думка, тому самостійно дуже складно в цьому з цим розібратись. Використовуйте краще плани готові або тренера, краще тренера. Наприклад, ми вирішили все ж таки проїхати це тренування. Воно в нас буде направлено на розвиток максимального споживання кисню. Підпишемо його як VO2 Max. Це не дуже гарне тренування, я створив його лише для прикладу вам. Далі ми натискаємо Save. Ось тут у списку воно додасться. У мене тут купа різних моїх тренувань, але у вас, ну, якщо це буде перше, то буде лише це тренування. Ми його обираємо та натискаємо Workout. Тут ви підключаєте всі свої девайси. Я зараз їх не підключаю. Обираєте трасу, яка підійде для вас, і натискаєте Start Workout. Таким чином ви переноситесь вже в віртуальний світ, де сам станок чи ваш паверметр будуть вам підказувати, яке завдання треба зараз крутити, що робити і так далі. Якщо ви крутите на станку, який має, ну, на смарт-станку, який має режим ERG Mode, то, як у мене, наприклад, тоді цю потужність буде підтримувати сам станок, вам треба буде лише крутити педалі і слідкувати, щоб ви доїхали до кінця тренування. Це надзручно, надкомфортно, тому супер сильно раджу використовувати цей мод для тренувань. Коли ви проїхали все тренування та Zwift вас про це сповістив, ви натискаєте кнопку меню та натискаєте End Ride. І тут, ну, здебільшого ви будете натискати Save для того, щоб це тренування було у вашій статистиці. А якщо на вашому станку каталась ваша жінка або ваш друг, і то не має потрапити до вашої статистики, ви можете натиснути сюди, та це тренування ніде не буде збережено. Ми сьогодні натискаємо Save. Воно все прогружається, і таким чином ви побачите це тренування у своєму годиннику, Training Peaks та Страві і усюди, що ви підключите до Zwift. Зі свого боку, ми дуже не радимо створювати самостійні тренувальні плани або самостійні тренувальні сесії, тому що це може бути небезпечно, неефективно, та і взагалі ми вважаємо, що кожен має робити своє, тому найкращий вихід з цієї ситуації буде винайняти собі тренера, який буде персонально працювати з вами, будувати для вас тренувальний план та аналізувати ваш поточний рівень, ваші цілі та всі інші параметри, які потрібні для гарного тренувального процесу. Звертайтесь для цього в Team404, Команда професіоналів, які в нас працюють, залюбки приведуть вас до тих цілей, про які ви давно мріяли. Ми зможемо підготуватись до ironman або навчитись швидко їздити, бігати, плавати та все, що вам заманеться. На цьому сьогодні все. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та написати в коментарях тему, яку б ви хотіли побачити у наступних випусках. До побачення!